Шість питань про найгучніші події культури двадцять четвертого року. Яка українська спортсменка стала найтитулованішою на Олімпіадах у двадцять четвертому році? Ольга Харлан. Яка пісня була найпопулярнішою серед українців на Apple Music? Тереза й Марія. Став лайк та підпишись. Хто отримав золотий м'яч двадцять четвертого року як найкращий футболіст світу? Родрі. Яка країна перемогла на Євробаченні? Швейцарія. Який мультфільм став найкасовішим у двадцять четвертому році? Думками на виворіт два. Яка співачка встановила рекорд, продавши квитків на тур на два мільярди доларів в минулому році? Тейлор Свіфт.